Всім привіт! Ви на каналі Kira plays і сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, це я, мама.
Так, і сьогодні я приїхала до своєї подружки.
Так, переночувати в мене в гостях.
Так.
Значить, я ось така чудова дівчинка.
Так, дівчинка.
А це Кіра, яка. Ой!
Я за піаніно.
<laughs> Так, приїхала до мене в гості переночувати.
Так.
Так, ну давай я тобі покажу свій будинок, який ти бачила вже 100 раз. Ну, покажу тобі ще.
Так.
Оце мій котик.
Який маленький котик.
Ну, так, хорош. Поїхали на ліфті в мою спальню, піднімемося. <laughs>
А що в нього є одяг?
Котика?
Так.
Так.
Клас.
Клас.
Так і хай поїсть котик.
Так, давай, хай поїсть під нього.
Все.
Мяу. О, ну, запрошую. Це моя спальня. Тут я сплю. Зверни увагу, це мої котики. Ну, а це моя кнопка.
О, клас.
Я відомий блогер, і в мене є кнопка з Ютуба за перегляд.
Клас.
Так, ну ось так я й живу. Бач, тут мій одяг ось тут.
Так.
Ой, ну вже. Ой! Ну я бачу, вже, мабуть, пізно і, мабуть, нам потрібно відпочивати. Ну, на добраніч тобі, ти повертайся на свій поверх, де будеш ти відпочивати. Завтра зустрінемось, так? Солодких тобі снів.
На добраніч.
Ей, мене поверни, я тут залишилась.
Так, добре спи.
Ой, дякую, дякую. Ой, піца. <laughs> І котик все.
Це ти спиш. Ай, одяг. Добре.
І робота сюди, так.
Ти спиш. Я на третьому буду спати.
Так. Як захочеш. Ну, все, ти відпочиваєш тут.
Все.
Маску для сну, маску ти забула. Маску для сну, так, солоденьких тобі снів, моя люба.
Так, це тобі теж. Так, поки всі сплять, швидко забираю цю кнопку. Так, все. Поки нікого немає. Час пізно. Добрий ранок. Піду подивлюся, як там моя подруга.
Так, все. Добрий ранок.
О, добрий ранок. Я ще трішки спала, але нічого. Вже час прокидатися. Щось мій котик стурбований. Що трапилось?
Та нічого.
О, він щось нервує зовсім.
Ні, він, мабуть, тобі сказав привіт.
Добрий ранок, моя хороша кицюня.
Стоп. О, а чому немає кнопки?
Якої кнопки?
Ти ж мені вчора казала кнопку.
О Боже, хтось забрав мою кнопку. Зачекайте, можливо, хтось щось бачив. Можливо, ви щось бачили? Ну, що трапилось, ми ж просто спали. І котик сумний. Так от що було не так. Він щось нам хоче сказати, але не може. Що робити? Як нам знайти кнопку? Можливо, хтось щось бачить.
Стій,
Кому вона взагалі потрібна?
Стій, тут якась зачіпка. Це твої навушники.
Це наушники моєї прибиральниці, але я не думаю, що їй треба моя кнопка. Але їх вчора, здається, не було. Ти бачила їх вчора?
Ні. А стоп, а де твоя прибиральниця любить ходить? Куди?
Ну, я знаю, що вона прибиральниця і що вона прибирає в магазині для тваринок.
Ну?
Я точно знаю, що вона завжди в наушниках, наушники точно її, і вона дуже любить слухати музику. Я думаю, що нам треба бігти в магазин.
Давай спробуємо щось там про неї розпитати.
Так, мабуть, треба йти, правда?
Так, може хтось і там знає про неї. Як думаєш, вона тут?
Ну, я не знаю. Зараз розберемося. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я шукаю вашу прибиральницю. Така дівчина в наушниках, я знаю, вона тут прибирає часто.
Так, я знаю там один клуб, і там дуже схожа діджейка. Сходіть туди, щось в них спитайте.
А її немає хіба у вас?
Я не знаю, вона сьогодні зранку, вона ще до нас не приходила.
Ну, добре, тоді ми будемо шукати цей клуб, про який ви кажете. Ми побігли.
Добре.
До побачення.
До побачення. Можливо, вона тут?
Так, це якийсь клуб, і це підходить.
Пішли її шукати.
Пішли.
Ви щось бажаєте, кого ви шукаєте?
Так, мені потрібна дівчина в навушниках таких. Вона дуже така музикальна, в неї таке довго закручене якесь волосся, начебто так. І, можливо, вона ходить з кнопкою в руках, з Ютуба кнопка така чарівна. Може, ви когось бачили?
Я знаю про таку, я зараз вас відведу. Ідіть за мною. Ось ця може?
Так, це вона.
Ой!
Іди сюди, злодюга.
Справа пахне тухлим сиром.
Ми тебе зловимо, віддай мою кнопку, негайно.
Ні, не віддам.
Віддавай сюди.
Віддай кнопку моєї подруги. Я тікаю.
Зараз ми тобі дамо. Жувачку в рота взяла, ти дивися. Віддавай давай, це не твоє. Як взагалі ти могла так зробити? Хіба тобі не соромно брати чужі речі? Це взагалі недопустимо.
Так, все одно віддавай нам кнопку.
Вибачте, я хотіла, щоб мої пісні слухали і вирішила зняти кліп з вашою кнопкою. А взагалі я її просто вкрала, бо вона мені подобалась, а от тобі ні. Це моя кнопка.
Ось на, тримай свою кнопку.
Так, давай будемо йти звідси швидше.
Та швидко пішли. Так, все, йдемо.
Тікаємо.
Ось це був гарячий день. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, бо це дуже нас мотивує.
Всім пока-пока. До побачення.
Всім па-па-па-па. До нових зустрічей!